Такі люди, як Юліан, є всюди. Приїхавши з Болгарії, Юліан залишив свій дім у пошуках нових можливостей, але, потураючи залежностям від сигарет і алкоголю, він марнував свій час і більшу частину заробітку. А коли втратив роботу, його родина сказала йому покинути дім. Через десять років Юліан опинився на жвавій вулиці Нікосії, столиці Кіпру. Там він невтомно чистив взуття, але ледве міг прогодувати себе. Одного разу місіонер глобальної місії Філіп, також з Болгарії, привітався з Юліаном і запитав, чи потрібна йому допомога. Юліан здивувався, коли почув, як хтось говорить його рідною болгарською мовою, і запропонував Філіпу почистити взуття. Під час надання послуги Філіп розповів йому, що Ісус любить нас незалежно від того, ким ми є. Згадка про Ісуса привернула увагу Юліана і змусила переосмислити власну цінність. Наступного дня Філіп повернувся разом із кількома книгами і знову запропонував допомогу. Після цього Філіп часто підходив і читав Біблію Юліану. Очі Філіпа наповнилися слізьми, коли він запропонував своєму новому другові надію на краще життя за Ісусом. Незабаром Юліан присвятив своє життя Богові. Юліан роками пив і курив, але завдяки свідченню Філіпа він вирішив відмовитись від своїх залежностей. Сім'я радо прийняла його додому, і тепер Юліан розповідає всім, хто готовий слухати, про свою любов до Бога. Філіп продовжує своє служіння місіонером глобальної місії та проводить уроки з вивчення Біблії болгарською мовою в Нікосії. Декілька людей прийняли хрещення завдяки роботі Філіпа. Це значне досягнення для Кіпру, де Адвентистська церква налічує лише близько ста членів, а населення Нікосії становить понад мільйон мешканців. Філіп проводить свій час у спілкуванні з людьми, заводить друзів і знайомить їх з Ісусом. Місіонерські пожертвування підтримують таких місіонерів глобальної місії, як Філіп, у дуже різних місцях. Багато членів церкви по всьому світу дали Богу обіцянку і зобов'язалися перед Господом регулярно повертати йому, окрім десятин, додатковий відсоток свого доходу як місіонерські пожертвування. І ось що обіцяно. Якщо люди стануть каналами, через які небесні благословення зможуть зливатися на інших, Господь підтримуватиме такий канал. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.